Вітаю, шановні друзі! Багато хто з вас вже бачив цей відомий трек «Я ухилянт». Але, можливо, не всі знають, яку небезпеку е, дана невинна музичка е, може нести в собі. Давайте подивимось відео.
Кордони позакривали, закони поприймали, я став ухилянтом, я ухилянт.
Ну що, друзі, як ви побачили, досить така весела, невинна нібито пісенька. Да? От. Але е, вона приховує в собі певну небезпеку. Я зараз скажу яку. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що, друзі, моя особиста порада, і це моя думка, е, якщо ви виїхали за кордон, е, не потрібно виставляти цих відео, хизуватися цим всім, е, тому що нічого хорошого воно вам не принесе, повірте. Ну, виїхали ви за кордон, е, там, будь-якими шляхами, от, е, сидіть і мовчіть. Це, е, я вважаю, це правильно. От, люди, які виставляють ці відео, там Куршавель, гори, море, от, е- ігристе вино і все те інше. Коротше, це все, ну, на мою думку, це все неправильно, як мінімум. От. Те, що ви робите там по факту, робіть, будь ласка, але виставляти це все в медіа, ну, мені здається, це трішки е, зайве. Це по-перше. По-друге, друзі, на цю пісню звернув увагу ГУР, Головне розвідувальне управління України. І що каже ГУР? А ГУР каже, що е, це ІПСО, класична технологія розколу суспільства, коли з одного боку є оборонці, а є ухилянти. Мета таких дій ворога – зірвати мобілізацію, збільшити напругу в суспільстві через внутрішнє протистояння. І навіть незважаючи на те, що деякі люди вважають, що даний безвинний трек – це витвір, там, як то кажуть, наших мажорів, да, для того, щоб просто посміятися і, скажімо так, зробити хайп. От, друзі, в цьому є відповідна також небезпека. Використовуючи дану пісню вже після таких заяв ГУРа, друзі, можна спокійно нарватися і на кримінальну відповідальність. Не забувайте, що в Кримінальному кодексі є норма, стаття сто чотирнадцять прим один, яка каже, що перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Перешкоджанням законній діяльності Збройних сил України може бути також і інформаційна діяльність. Тобто, якщо особа викладає відео і каже, що не йдіть в армію, там ухилянти – це круто, а військові – це погано, це також інформаційна діяльність, яка підпадає під дану кримінальну статтю. Друзі, пам'ятайте про це, не наражайте себе е, там лишній раз на небезпеку. Виїхали за кордон, сидіть собі тихенько, да і все. Не обов'язково про це розповідати в TikTok і показувати фото, відео з ресторанів, там в горах, під цю музику «Я ухилянт». Ну і, звичайно, Ми розуміємо, що люди, які в Україні залишились, військові, патріоти, які воюють, вони це все не сприймуть позитивно. От, це, це по-перше. По-друге, друзі, ви можете просто попасти в якийсь негативний е, оцей список е, людей, які розповсюджують вороже ІПСО. І от, і це може бути проблема. Не робіть собі додаткових проблем, не ведіться на е, оці всі пропагандистські е, відео, ролики, музику. От, е, ведіть свої сторінки, TikTok, YouTube, але з розумінням е, нашого чинного законодавства. Ну і попереджень того ж самого Головного управління розвідки України, друзі. Тому бережіть себе, знайте закони, будьте обережними, друзі, і майте повагу до інших. З повагою, ваш адвокат Демченко.